Експеримент, який провели над групою мавп, він дуже легко екстраполюється на поведінку людей. Вчені взяли десять мавп і помістили їх у великий вольєр, годували їх і спостерігали за їх поведінкою. Вони підвішували на вольєр банани, які намагалися взяти мавпи, аби з'їсти. І в цей час мавпи е, зазнавали покарання. Їх обливали водою з брандспойта. За декілька разів мавпи зрозуміли, що банани краще не чіпати, аби не зазнавати покарання. Потім вчені взяли, забрали двох мавп і помістили дві нові мавпи, які не знали про те, про це покарання. І коли банани знов були подвішені, ці дві мавпи намагались їх взяти. Вся інша спільнота мавп почала агресувати, накидуватись на них і відтягувати від бананів, аби потім всі не зазнали покарання. За декілька разів ці дві мавпи зрозуміли, що банани краще не чіпати. Потім були замінені ще дві мавпи на дві нові мавпи. Е, і ситуація повторилась. І що цікаво, більш за всіх агресували саме ці дві мавпи, які ніколи не зазнавали покарання. За декілька етапів всі мавпи були замінені на нових, на тих, які ніколи не зазнавали покарання. Але вони ніколи і не намагалися більше брати ті банани. Чому? Бо тут так заведено. Якщо поглянути на поведінку аборигенів сусіднього племені з Запорєбріка, вони ніколи не можуть пояснити, чому вони нас ненавидять. Вони кажуть, що вони нас люблять, а ненавидять вони там щось інше, там фашизм нас, нацизм і все інше. Вони ненавидять нас багато поколінь, але пояснити це не можуть, окрім тієї маячні, яку їм вкладають в голови з екранів телевізора. Бо що? Бо в них так заведено. Вони заперечують нашу мову, нашу історію, наше історичне коріння. Вони заперечують наше існування взагалі. Бо без минулого немає майбутнього. Колись Грушевський сказав, що історична пам'ять, вона з людини робить особистість, з народу робить націю, а з країни робить державу. Так от, ми не збудуємо успішну національну державу, якщо не будемо триматись свого коріння, якщо не будемо знати своєї історії і не розмовляти своєю мовою, мовою своїх предків.